В Україні з першого січня змінилася вартість оформлення паспортів. Це пояснюється зростанням цін на бланки окремих документів. Як зазначили у Коростенському відділі міграційної служби, через нову вартість бланків окремих біометричних документів з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року зросла ціна оформлення паспорта громадянина України у формі ай ді-картки та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. На сьогодні оформлення паспорта громадянина України у формі ай ді-картки до двадцяти робочих днів коштує п'ятсот п'ятдесят вісім гривень проти старої ціни п'ятсот чотири гривні. Вартість оформлення паспорта громадянина України у формі ай ді-картки до десяти робочих днів складає дев'ятсот двадцять вісім гривень. Минулого року ціна була вісімсот сімдесят чотири гривні. Нова ціна закордонного паспорта нетермінового виготовлення коштує тисяча сорок дві гривні. Минулого року за цей документ довелося сплатити дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон у терміновому порядку складає тисяча шістсот вісімдесят дві гривні. Стара ціна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень.
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулися такі зміни по наданню адміністративних послуг при оформленні паспорта громадянина України і паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Так, зміни незначні. Так, при оформленні паспорта громадянина України змінилась вартість в більшу сторону надання адміністративних послуг на п'ятдесят чотири гривни. Що стосується оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Тут вартість змінилася на вісімдесят чотири гривни в сторону збільшення. Це, значить, сталося в зв'язку із зміною заключенням договору між Державною міграційною службою і державним підприємством «Поліграфкомбінат Україна» по виготовленню цінних паперів. Зменшил-, збільшилась вартість бланкової продукції.
З першого січня цього року змінилася ціна і на посвідки для іноземців на тимчасове та постійне проживання в Україні.
В тому числі змінилась також вартість по оформленню іноземцям посвідок на тимчасове і на постійне проживання на території України. Так, при оформленні посвідки на тимчасове проживання вартість становить тисяча сорок шість гривень і на термінове проживання тисяча дев'яносто гривень. Теж збільшення вартості незначне, двадцять чотири гривни. Як проживання постійне на території України, так і на тимчасове проживання.
За більш детальною інформацією можна звернутися до Коростенського відділу міграційної служби, який знаходиться за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, один.